Так, тут щось в мене стабілізатор походу хитає. Зараз машиною сховалися. Трошки не то. Трошки ніби камера. Відкрив багажник. Ніби камера не мокне. Щось стабілізатор, бачите. По факту телефон стоїть нормально, а стабілізатор щось йому зробилося, ніби хитає картинку. Хоча насправді все нормально. Не знаю, чого так. Ладно. Доктор Жюль Гюйо. Отак, 368. Говерова сигналочка, яку пошкодила плодожерка. От 300 грам. NJO 310 грам. Талгарка цього року підмерзла 123. Темболі, чуть-чуть вона підмерзла, чуть калібр не дуже цього року. 220, ну вона повинна бути десь в районі 300. Цього року вона мілковата. Дальше Red Ауньйон 211. Red Sensation 234. Денізе 188. Мадам Балле не зовсім достигша 327. Я їй кажу, я їй трошки зарано, вона зелена з цієї сторони, але вже взяв, то взяв. Там ще один плід є. Якщо буде час, порівняю ще раз. Бере Дюрондо. Ну, отакий розмір, там почти по пів кіло. Долорес, походу. Чи Далісан, чи Долорес. Ну, я напишу точно, я вже трошки забув. Подивлюся по відео, що я спочатку робив. От, і напишу, як цей сорт. Ну, він каже, він цього року. Там він повинен бути в районі 200 грам. Но я вибирав саму достигу. Там він чуть-чуть буквально через днів 5 достигне. Я туди не буду мати час. Не, днів 15 тут в саду, напевно, не буде. От зараз зроблю окуліровку, відкрию прайс і там буквально ще день позбираю нові сорта. От, зимові яблуні, груш, і мене далі не буде в саду. Днів 10-15, поки буду приймати замовлення. Тому робимо поки так. А там, якщо колись буде час трошки, то. О. Зараз так. Зробимо Так, значить, почнемо. На жаль, знімаю в таких умовах не дуже підходящих, але в мене просто більше часу не буде. Я не встигаю. Вже сьогодні 10 число, я мав зробити вже прайс відкрити, але я ще окуліровку не закінчив. І ще на 2-3 дня окуліровки. Тому бистренько просто так, щоб оцінити хоча б поверхнево. Розуміти, що і як. Доктор Жюль Гюйо не перестигає, довго висить, я кажу, в порівнянні з Тріумф Вієнем. Єдиний недолік доктор Жюль Гюйо, він слаборослий. От, і ніби, ну, трошки з ним треба йому давати підживу, щоб він краще ріс. От, його в основному часто і на сіянцях взагалі роблять. От. Но в мене туди сіянців не було, та й не завжди, не знаю, чи сіянцями буду займатися, з пірогномом, то трохи геморою багато. Багато дуже проблем. І все не встигаю зробити. На сіянцях треба 3 роки, поки виростеш нормальний саджанець. На С1 набагато менше часу йде. Просто-напросто мені прийдеться. Якщо і робити, то прийдеться саджанці робити набагато дорожчими. Просто через те, що ще рік площа, по суті, гуляє. Так, доктор Жюль Гюйо. Супер, смак бомбезний, бомба-ракета. На цю пору, мабуть, найсмачніший сорт. Я от зразу же його порівняю з Бере Дюрондо. Бере Дюрондо тільки почав достигати. Він ще чуть-чуть хрусткий. От доктор Жюль Гюйо вже якби закінчується. Він ще десь тиждень може полежати, я так бачу. От він не перестигає, нічого, біленький, бачите. Класно все. Для торговлі то, що треба. А от Бере Дюрондо він ще, от, ще хрусткий. Ще хрусткий. Ним можна ще днів 15-20 гратися. От, досить таки соковитий. Класний. Ну він ще хрусткий, він ще не маслянистий. Коли він нормально достигає, він стає маслянистим. Якщо взяти по суті, сорти по смаку майже однакові. Так, що таке стабілізатор, щось не. О. Так. Картинка чомусь тремтить. Вітер дує, тремтить картинка. Ну вже вибачайте. На жаль, не буде більше часу в мене перезнімати. По смаку вони майже однакові. Но в доктор Жюль Гюйо чуть-чуть менше якби цукру. Бере Дюрондо все-таки чуть-чуть солодше все-таки. От. Так. Так, далі. Далі, що би цікаво порівняти з Денізе. А все одно вітер подув і все. Дує сильний вітер, на жаль. Тут я нічого зробити не можу.
Клас, супер смак. Є кислинка. Є кислинка. Дуже солодкий, дуже ніжний, м'якоть масляниста. Запах. Запах просто убойний. Дуже класний запах. Дуже класний. Смак майже такий, як цих. Чуть-чуть є більше кислинки, ну, буквально на капочку. Вона, груша не кисла, просто чуть-чуть фон більше кислинки. Запах, я не знаю, якимись цукерками пахне чи щось таке. Я точно оцінити вам не можу сказати. Ну, супер. Супер. Мені от було дуже цікаво порівняти от Денізи от з цими двома. З доктор Жюль Гюйо і Бере Дюрондо. Да, в Денізи розмір менший, калібр менший, як бачите. Тим не менше, смак ого-го. Дуже класний. От, і цікаво, це чи Далісан, чи Долорес. Призабув я. Дуже багато сортів і що то він вже перестиг чуть-чуть. Так, все, стедікам розрядився. Будемо знімати, продовжувати з рук. Забув зарядити. Думаю, чого так стабілізатор погано працює. Ладно, продовжимо. Тут є невеличка терпкість, щось він трошки перестиг, не знаю. Подивимося наступні плоди. Ну, це, можливо, просто перший плід, і він не зовсім, може, чуть підмерз. Побачимо. Поки на даний момент його виключаємо з обзору. Подивимося чуть пізніше. Може, пізніше він себе покаже краще. Говерла. Говерла, перший плід, який чуть-чуть пошкодила плодожерка. Цей сорт повинен достигати, він, по суті, разом з вижницею. Вижниця ще зелена. От, но перший плід, ну, цікаво просто взяти для порівняння. Так. Відчувається, що йому ще не зовсім то, що треба. Є невелика терпкість. Дуже убойний запах, просто бомбезний. Будемо його порівнювати чуть пізніше з вижницею. От, десь тоді. От. Як на мене, то по запаху Говерла взує вижницю, але вижниця, походу, повинна по смаку взути Говерлу. Подивимося, поки я так то, що пам'ятаю, можу отак сказати в цілому. Так, мадам Балле. Чи є сенс її зараз порівнювати, чи немає? Так, я чуть порозрізав. Так, мадам Балле.
Дивіться, що цікаво. Говерла, оця, що чуть-чуть вона є терпкість. Мадам Балле зовсім терпкості немає. Відчувається, що вона ще не до кінця достигла. Вона буде чуть пізніше по факту. Ну, є такий ніби невеличкий фон нестиглості. Ну, дуже смачна, дуже солодка, дуже соковита. Тобто навіть Мадам Балле, навіть зелена, вона вже досить таки цікава по смаку. Сорт одобряю. Однозначно він класний. У мене навіть і оце не до кінця достиглий плід їм. Супер. Супер, дуже класний. Так, цікаво після неї взяти njo. Не знаю, може плоди чуть-чуть не зовсім. Ніби Бере Дюрондо чуть ніби смачніше, не знаю. Як на мене, Бере Дюрондо покруче по смаку, ніж njo. Хоча вони дуже ніби похожі і по кроні, по кольору пагонів, по самих плодах, по загарчику, термін достигання, дуже вони похожі. Не знаю, поки я буду як Бере Дюрондо njo, я буду поки так ще до кінця перевіряти. Цього року нормально я перевірити не можу, бо заморозки вдарили. І лишилось по факту так само пару плодів, які можна тільки так в цілому поверхнево оцінити. Тому на даний момент поки буду Бере Дюрондо робити, njo поки буду спостерігати. Но в цілому вони повинні бути по смаку плюс-мінус однакові. Талгарка є як талгарка, самий безпроблемний сорт, но самий несмачний. От скажімо так. Ну, якби їсти можна, якщо не дуже перебирати сортами, сорт непоганий. Но коли є отаке разнообразие, скажімо, то ну, беремо той самий Темболі. О, зовсім. Азіатська оця груша, Темболі. Супер, на порядок краще, ніж талгарка. Яка смакота. Це просто супер. Інтересно, Темболі і Бере Дюронда. Ага, а не вибереш. І то, і то бомба по смаку. Якщо взяти Жюль Гюйо, він чуть-чуть ніжніший смак. А от між цими, між Бере Дюрондо і Темболі, вибрати я просто не можу. І то, і то просто тут десяточка, і тут десяточка по смаку, це навіть не обговорюється. Транспортабельність, довго, довго лежать, що одна, що друга. Супер. Так, Red Sensation.
Red Sensation. Так, тут у нас того вона і впала. Чуть-чуть є житель. Дивіться, в цілому смаки похожі. Но Red Ауньйон немає. В Red Sensation є чуть-чуть фон терпкості. Фоном він відчувається. В Red Ауньйона його немає. Red Ауньйон сумісний з айвою S1 прекрасно, супер. Швидше вступає в плодоношення і чуть крупніші плоди. Все-таки він крупніший. І урожайніший. От порівняти з Red Sensation, я от бачу, що Red Ауньйон в тих же самих умовах, на тій же самій ділянці, показує себе краще. Тобто, не знаю, за Red Sensation сорт розрекламований, несумісний з айвою напряму. Треба через вставку робити. Я не знаю. На даний момент я би вам рекомендував переключитися на Red Ауньйон. Смак плюс-мінус той же самий, навіть як на мене, Red Ауньйон чуть смачніший. Більш маслянистий, більш соковитіший, більш такий гармонійний, ніжніший. В Red Sensation є чуть-чуть терпкість, чуть-чуть все-таки не то. Не то. Я і так і підозрював, що Red Ауньйон він повинен бути чуть смачніший. Так і є. Red Ауньйон він смачніший. Так, якщо взяти, звісно, цих дві груші порівняти з Бере Дюрондо і Темболі, це однозначно Темболі або Бере Дюрондо. Щось одне з двох них треба вибирати. От, вони на фоні оцих всіх навіть, от, на першому місці будуть Темболі, Бере Дюрондо. Чуть-чуть буквально гірше, чуть-чуть на капочку гірше, це буде Жюль Гюйо і Денізе. Чуть-чуть. Там можна навіть теж десятку поставити, ну це може так, придірки смаків. От, може комусь сподобається більше Денізе і Жюль Гюйо. По факту, якщо б я отак впритик не порівняв, я б не сказав, який смачніший. От коли попробував Жюль Гюйо, Темболі, і після них попробувати Денізе і Жюль Гюйо, от після Бере Дюрондо і Темболі, то відчувається, що чуть-чуть, буквально капочку. Но впритик не помітите. Так. Говерла, ну вона буде по факту пізніше достигати. Смак офігенний, все класно. Буде пізніше. Там пізніше з Вижницею нормально порівняємо. Поки класно. Поки на даний момент є невеличкий фон терпкості. Фон терпкості є. Так, NGO поки непонятно. Будемо на наступний рік вже порівняти. Цього року знов не вийшло нормально порівняти. Треба, щоб вони нормально заплодоносили і не було ніякого підмерзання. Бо, можливо, просто бути плід чуть-чуть підхватило заморозком, і він туди чуть-чуть страждає смак. Мадам Балле одобряємо, але вона буде пізніше. От. На дану пору, я кажу, Бере Дюрондо Темболі це на першому місці. Жюль Гюйо, Денізе. Буквально можна теж на перше місце поставити, ну, чуть-чуть. Може, кому подобається чуть більше фон кислинки, я думаю, їм зайде. Їм буде, напевно, і краще. От Жюль Гюйо і Денізе, напевно, буде по смаку краще. Бо я люблю отакий, щоб приторно солодкий, щоб кислинки чим-чим поменше. Тут чуть-чуть буквально фон кислинки є. Ну, кажу, кому подобається кислинка, зайдуть Жюль Гюйо і Денізе просто отак. От. З цих двох червоноплідних Ред Ауньйон, ну, тут смачніше. Ред Ауньйон при тих самих умовах, і заморозки були, і все, і врожай класний, і сумісність з айвою класна, і росте гарно, і смак такий не страждає настільки сильно, як Red Sensation. Тобто Red Onion я би рекомендував все-таки краще, ніж Red Sensation. Наверно, що я Red Sensation буду по чуть-чуть бракувати. Не знаю. Я ще подивлюся далі. Може, якщо буду тут, може, випадково зайду в сад, ще по смаку порівняю, але поки на даний момент Red Onion мені подобається набагато краще. Кажу, при тих самих умовах Onion взуває Red Sensation. І Red Sensation, от несумісність з айвою, от це проблема. Дуже проблема. Давно я вже хотів Red Onion дістати, але все ніяк не вийшло. Це вже дістав. Супер. Red Onion те, що треба. Так, в цілому ніби розказав. Мадам Бале ще одна залишилась. Скоріше за все, Мадам Бале вона буде достигати, коли весільна, коли нормально достигне Говерла, Вижниця. Я думаю, десь напевно, туди. Будемо ще дивитися по факту. От, но на даний момент навіть відчуваються, що м'якоть не зріла, но смак отакий. Тобто, от після цих всіх Мадам Бале, я думаю, буде просто на висоті. От на даний момент наше чуть-чуть не то. Чуть не то. Ну, на жаль, поки робимо отак. Відео зараз дуже не встигаю з часом. Треба, кажу, і прайс зробити, і ще окуліровку закінчити, ще десь ще біля 1000 підщеп треба зробити. От, все розпланувати, просчитати. Потім ще дня 2-3 на саджанці на ревізію зробити. От, а туди, мабуть, тижня півтора піде тільки на прийом замовлень. От, так що, на жаль, от осінь це такий момент для мене не дуже приємний, бо сорти достигають, а я не можу зафіксувати їх просто-напросто. Просто не встигаю. Деякі сорти перестигають, деякі недостигшими приходиться брати. Тому поки, на жаль, отак. От, якщо буде час, попробуємо в ідеальний момент порівняти Говерлу, Бале, Вижниця, Весільна.
Що там ще якісь може будуть. Може будуть ще якісь цікаві сорти. Побачимо. По факту побачимо далі. Зараз на даний момент так. Тобто на першому місці для мене Бере Дюрондо, Темболі. На буквально, чуть-чуть буквально гірше. Це Жюль Гюйо і Денізе. От, ну кажу. Ну, хто любить кислинку, вони будуть, наверное, скоріше на першому місці, а ці будуть на другому. От. І з цих двох Ред Ауньйон покруче. Покруче, що б хто не казав, покруче. Талгарка. Талгарка — це талгарка. Безпроблемний сорт. Но коли є ці, талгарка вилітає. Талгарка в прольоті. Хоча так в цілому сорт непоганий. Непоганий, не хворіє, сумісний з айвою, врожайний кожен рік з врожаєм, все, но менший чуть калібр і смак не зовсім. Я би так 8,5-9 балів з 10 я би дав, більше я б не дав. От. Все-таки Ред Ауньйон мені смачніший за талгарку. Хоча це можливо просто смак конкретно мій такий. Так, ну в цілому, напевно, так. Йдемо, будемо різати живці, продовжувати окуліровку, бо час чекає, нема коли відпочивати.